Привіт, друзі! Сьогодні у нас на операційному столі ось такий от легендарний гаджет Lenovo ThinkPad модель T чотирнадцять. Як то кажуть, факт на лицо, тріснула матриця. Не знати, з яких причин, як то кажуть, чому воно так сталося, але факт є фактом. Ці ноутбучки досить прикольні, шикарні, компактні, маленькі, хоч і старі, але начинка в них досить непогана. Здається, є слот під сім-карту навіть, роз'ємчики. Так він виглядає знизу. Маленький, в принципі, не дуже легкий, але і не тяжкий. Прикольний. Будемо зараз його намагатися відкрити. Для того, щоб дізнатися, яка там матриця для її замовлення. Шукаю, де в мене є. Ну, відкривається, тут потрібно роз... на защолках, ці на кліпсах по контуру йде багато кліпс. Досить непогано тримається, але не пам'ятаю, чи, чи тут розділяється, чи сама от тут із середини. Зараз я знайду свою розділялку. Знайшов свою розділялку, така во, вже пожила, як то кажуть. Так. Розділяється тут от. Бачите? По периметру так пройтися.
Багато защолок, але вони не, ну, гарно відщолкуються, бо інколи буває таке ж враження, що їх виламують там один раз. Лише можна відкрити нормально ноутбук. Я вже відкривав подібні ноутбуки, а можливо навіть і цей, вже не пам'ятаю. До речі, вже зараз подивимося, чи вже міняв матрицю на ньому. Саме обідно те, що е, матриця тут е, приклеєна. Тобто ця рамка приклеєна на двосторонній скотч до матриці, і нормально її зняти, е, наприклад, щоб продати, мені здається, нереально. Дивіться, воно якось так. Тут на защолках, тут на защолках ми їх бачимо, а по внутрішній стороні потрібно якось виключити ноутбук. А по внутрішній стороні воно на двосторонньому скотчі. І коли це робити, відривати двосторонній скотч, це дуже паскудно, як то кажуть. І воно одноразово. Нормально, мені вдається відкрити цей ноутбук не, не вдасться для того, щоб купити беушну матрицю. Ага, і сама матриця приклеєна на задню стінку, теж на двосторонній скотч, до речі, я згадав, да, він, він йде в комплекті до матриці. Коротше, не <laughs> знаю, кому вдавалося, але якщо вдалося, то він просто герой для мене. Цю матрицю зняти із, наприклад, з донора. Для того, щоб перепродати її, наприклад.
Ми зараз тут її не дуже можемо, як то кажуть, шкодувати, лише постаратися не зломити саму рамку, бо вона дуже-дуже якась така ніжна, тонесенька, пластикова. Постараємося її не зламати і відклеїти цей двосторонній скотч. Якось так. Він відкривається на сто вісімдесят градусів. Ось саме нижня частина мене дуже сильно турбує. От тут є, бачите, про що я казав. Тут і тут є такі маленькі штучки. От дивіться, тут. Для які потрібно би отак зробити. Ну, ми старалися як могли. Як на айфонах, хто пам'ятає, хто знає. Типу тягнеш і ця резинка мала би вийматися. Ну, але тут воно в нас оборвалося. Але не біда. Нам його не потрібно зберегти, а потрібно його нам замінити. На жаль. Що я казав, він вже тріснув, розслоївся.
А саме головне — це від'єднати його від нижньої частини якось і відключити шлейф. Так як батарейка на ньому не виймається. Зараз він ніби у сні. Досить такі неприємні маніпуляції з ним відбуваються. Він включається постійно. Як його виключити? Тут нижня частина на великий широкий скотч приклеєна. Двосторонній. І зараз мені здається, потрібно це також розслоїти. От тут ще потрібно пройтися, здається, також двосторонні ці защолки, да. Защолки пішли. Бачите, з задньої сторони, з нижньої сторони кришки. От я їх відстібнув. Дуже добре, що нам його не треба матрицю цю зберегти, бо я не знаю, мені здається, що її нікому не вдавалося нормально. Напишіть, якщо хтось розбирав цю штуку і йому вдавалося, от і наша матриця, йому вдавалося це зробити, то чувак, ти геній, значить. Так, тут у нас є шлейфик. Він досить цікавий. Ну, цей ноутбук, до речі, я не відкривав. Це був аналогічний, але точно такий, як то кажуть. Потрібно це гарно захисну плівочку, щоб він автоматично не відстьобувався. Але тут є така крута річ, як бачите, я приближу вам. Ось це.
Це захисна, це така захисна рамка, яка не дозволяє от, автоматично, бачите, яка не дозволяє автоматично відстібнутися, відключитися матриці. Зараз вона у нас вимкнута. Якось так, не знаю. Можете написати, чи правильно зроблю, чи неправильно. Ось матриця у нас в руках. Ось тут, бачите, вона тримається на двохсторонньому скотчі, який ноутбук постійно вмикається. Так, ноутбук ми відкладемо обережно. Він нам поки що не знадобиться. Так, сама матриця, можливо, комусь цікаво буде, от така от. Це все, що на ній написано. Нижнє розположення тридцятипіновий конектор, нижня справа і слімовська матриця, вона дуже тонесенька. Ось в районі трьох міліметрів, не більше, двох, можливо, навіть двох з половиною. Отже, тут у нас ще є така річ, щоб остаточно це все зняти.
О, якось так. От якось так. Цей двосторонній скотч його потрібно буде зняти, так як він буде замінити його потрібно буде. Ну і по периметру тут є двосторонній скотч. Рамки. Рамка дуже така, ніби паперова, але вона тонесенького пластика. Ну ось, зняли ми матрицю нашу, записали собі, записали собі всю інформацію, яка потрібна буде для замовлення іншої матриці. Ця матриця коштує десь в районі п'ятдесят доларів, до двох з половиною тисяч гривень, і плюс от ці всі маніпуляції, то я думаю, що сервісний центр десь взяв би, можливо, до трьох-трьох з половиною тисячі гривень за цю роботу. Всім дякую за перегляди, що дивилися. Даний ноутбук, можливо, коли прийде матриця, ще знімемо, як ми її ставимо. Всім гарно дякую. Ставте вподобайки, підтримуйте українськомовний YouTube. Мене насамперед. Хочу назбирати багато підписників, щоб вже трошки хоч два долара заробити на місяць від YouTube, як то кажуть. Все, всім гарно дякую, пока-пока, до зустрічі в нових відео.